Ось уже в підвалі годую свою долматку. Бачите, вона на вулиці щось там трошечки поїла і теж хоче собі в підвалі. А тут наш рижик вечеряє, бачите. А цей зовсім не біжить до котиків разом з котиками і заглядає, що вони там їдять, но понюхав і не їсть. Показую для тих, хто нас новий дивиться. Це тут, бачите, спальні місця котикові. Тут можна спати. І тут. Найда там он спить. І там можна в нас спати. У нас в них двохкімнатна квартира, бачите? І тут у нас ось внука велосипед дідушка запхав. І тут у дідушки накладів. Тут тільки нема мами рідної, а то тут все є. Железяки різні. Тут котики можуть теж спати. Оце тут, де зелений коврик, там дирочка, дідушка замурував. Тудою котики виходять в общий підвал, бо двері ми закриваємо. І тудою вони й заходять. Бо багато людей питаються, кудою ж вони виходять. Оце тудою вони виходять. Я вам покажу з другого боку. О. А тут вони собі сплять. Тут сплять багато, до 10 котиків. Ще й приходять чужі, чужих дворів. Вони вже знають, що тут у нас є їжа, є водичка. Тут у нас можна пересидіти тривогу, коли така ситуація складається. У нас є тут камери спостереження. Так як отруїли зимою котиків, то ми були вимушені, щоб врятувати інших, поставили камери. Ось дідушка наш поставив диванчик, можна, і внук у нас тут і спав, як була тривога довга всю ніч. Ось, бачите, картина. Це покажу вам вихід на вулицю. Ось, можна вийти сюдою. Ми цю дирочку гарно запакували, щоб не дуло. Труби ми обмотали одіялами ватними, і котики сюдою заходять і виходять. Це один вихід. Ще ж є вихід у дверях, в центральному вході, де двері. Там наш дідушка вирізав дирочку, бо дуже жарко зимою. А ось ця з їхньої кімнати вихід. Вони сюдою і заходять, і виходять. Там камера світиться. І ми тепер ночою бачимо, хто ходить, хто заходить, хто виходить. Поки все тихо. Ось світ виключити.
І покажу вам далі підвал. Це ми все з моїми дітьми, з дідом, все тут оборудували. Дід понаносив різних дорожок, йому повіддавали люди. Ось тут, бачите, в нас ми позастеляли, тут сараї, тут наші люди хранять картоплі, цибулі, хто що має. Но за собою прибрати не хотять. Ще можуть понакидати порослої цибулі погнилої, десь якийсь компот зірвав, викинути побиту банку. Отак. Тут ми всюди позастеляли, там у нас теплопункт. Дідушка знімає показники лічильника теплового. Ось моя історія про наш підвал. Я тут підмітаю. Зараз останнім часом не маю часу всюди везде встигнути. То так, поки у нас хорошо. Тут теж позастеляли, тут уже все повисохало. Сьогодні я попідмітала на сходах, і тут всюди, і тут протерла котика. Все, вони вже й повечеряли. Вже рижика, мабуть, і нема. Ні, ще доїдає, ось бачите. Ще час миску геть вилиже. А я йду годувати вже всіх вуличних.